Ну що, всім привіт, дорогі друзі! Чергове відео про піцу. Сьогодні завітали черговий раз в магазин THRASH!ТРАШ в місті Первомайську, Миколаївська область, який знаходиться в торговому центрі «Магнит». Та попали на чергову акцію на придбання піци. Кожний місяць діє якась акційна пропозиція. І на зараз ми придбали дві піци, тобто піцу мюнхенську по ціні сто двадцять дев'ять гривень і по акції наступна піца Латіно обійшлась нам половину дешевше, тобто за сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок, як ви можете бачити на чекові. Також сьогодні придбали ще новий квас. Побачили в продажу такий квас Тарас, якийсь Flower Power. Також сьогодні покуштуємо зі смаком квітів бузини та лемонграс. Квас хлібний, живого бродіння. Вперше його побачив, тому зараз його зацінимо. Фантастичне поєднання, чудово поєднується в улюблених коктейлях. Смак лемонграсу нагадує нотки цитрусових. Ну, зрозуміло, то есть такий квас цікавий. І дивимося, що у нас на піцу. До речі, як завжди, приємно купувати, все швидко і швидко готують. Літні акційні пропозиції по брошурочкам бистренько пройдемося, що ми можемо бачити. Цікаві є ціни. Також ці ціни ви можете побачити в їх фірмовому додаточку і в телеграм-каналах та тому інше. І переходимо безпосередньо до піци. Перша в нас це мюнхенська. На моєму каналі є вже два відео, де ми пробуємо різноманітні піци, да, з Пашою. І сьогодні ми добралися до чергових піц, вирішили попробувати всі, які є. Тож переходимо до першої піци мюнхенської. Що ми тут можемо бачити? Мюнхенські ковбаски, сир моцарелла, якийсь ще сир, томати. Так, піца трошки погано порізана. Ну що, Паша, пробуй. Кажи, як тебе враження, не спіши. Я теж шматочок з'їм. Тільки ми кажемо, як завжди, чесні враження. Як тобі ці охотничі ковбаски?
М.
Що?
Смачно.
Ну, кажи якісь там нові враження. Може, чимось відрізняється від того.
М, Смачно.
Щас я вкусю. Томат відчувається. Сир тут незвичайний, сир тут моцарелла, да? Подобається мені тісто, тільки я одразу ж кажу, що ці піци потрібно куштувати гарячі. Тому коли вони не гарячі, вони вже не такі смачні, але за такі гроші, друзі, це відмінна штука. Тут також є, окрім охотничих ковбасок, тут є мисливських, да, по-українськи. Є ще баличок, я бачу ось близько, ось він. І є гостренький перець, тільки що мені попав в соусі.
І тут є мисливські, оце нарізане, я не знаю що. І оце великий сма- шматочок, тут ще якась друга ковбаса.
Ну це ж баличок, типу, да.
А, да?
Да, і дивіться, дивіться, який квас, оцей Power Flower.
А це нарізане що?
Зараз Паша буде пробувати, пробуй.
М, Доволі смачно.
І що?
М, да, реально відчуваються квіти, тут якісь наче.
Ну, дай я попробую.
М.
Квітковий смак.
Да.
Вообще даний квас. Ну, він квітковий, дійсно.
Угу.
Ну, прикольно, попробую. І зараз перейдемо до другої піци. Так, ну що, тепер піца по акції, яка нам обійшлася всього за сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Латіно. Це, ви ж самі розумієте, що за цю ціну навіть пірожка нормального не купиш, а у нас ціла піца. Що ми бачимо в латіно? Якась ковбаска, але тут є ще кукурузка. І на фотографії, яку я прикріплю, бачив, що тут багато спецій, і піца латіно мав бути як олівки, типу. Ну, я бачив рекламні пропозиції, але тут цього не бачимо. Зараз Паша попробує. І я також шматочок з'їм. Пробуй. Така ковбаска якась папероні. Що вона каже?
Mm. Да, смачно. Дуже відчувається сама кукуруза, якої тут багато.
Ну, в принципі, я кажу, для такого...
І багато соусу.
Угу. Соуса тут більше. В принципі, за таку ціну для швидкого перекуса ми поки доїхали додому, то трошки вона остила, ну ще тепленька. Дякую магазину THRASH!ТРАШ за приємні пропозиції, адже за такі ціни це класна штука на перекусик. До речі, щодо квасу, квас у нас коштує, так, квас двадцять два дев'яносто. Вот. Друзі, дякую за перегляд. Кому цікаво, є ще декілька відео, ми пробуємо перші піци. Отак, кстати, перша сама була вкусніша мені.
Да.
Да, всі інші поки так, то була м'ясна, по-моєму, да? Відео будуть прикріплені до цього відео внизу в коментарях і в описі. А я всім бажаю приємного апетиту, то кому цікаво, підписуйтесь на канал. Магазин THRASH!ТРАШ знаходиться в торговому центрі «Магніт» на Одеській, напроти Дофу. Кому цікаво, хто може ще не знав. Пока-пока.